Доброго дня, колеги. Коротенький стрім. Це моя реакція на бажання влади, зокрема Данила Гетманцева і його посіпак, скасувати питання спрощенки, яке було запровадження в перший ще місяць війни, так звані 2%, спрощена система. І хочу це обговорити на фоні спрощеної системи Румунії. Попри всі заяви наших можновладців, що такої спрощеної системи, як в Україні, легкої, простої нема ніде, наші можновладці забувають, але, скоріше за все, навмисно не вказують нам на те, що в європейській спільноті існують ще кращі спрощені системи, які показують свою ефективність. Отже, зараз я поінформую вас про спрощену систему оподаткування в Румунії, яка, до речі, стосується не приватних підприємців, а стосується взагалі повноцінних підприємств, юридичних осіб, які мають і нанятих працівників, і досить серйозні обсяги. Отже, для тих, хто не знав, і для тих, хто ще вірить у казки Данила Гетманцева і можновладців, інформую, що в Румунії діє спрощена система оподаткування, яка дозволяє при обсязі реалізації товарів та послуг на загальну суму, що не перевищує 500 тисяч євро у рік, вдумайтесь, 500 тисяч євро у рік, користатися спрощеною системою оподаткування і сплачувати лише 1% від обсягу зазначеної виручки. Ну, якщо ви отримали доход у розмірі там 500 тисяч євро за рік, то ви повинні заплатити, колеги, всього 5 тисяч євро податків. 1%. Це порівняйте з нашою спрощеною системою. Є певні умови. Основні умови – це нанятий працівник. Ну, зокрема, я спілкувався з підприємцем. Він сам особисто як директор оформлений. Додаткові витрати на сплату заробітної плати, він показує собі заробітну плату у розмірі 1000 євро і сплачує 700 євро податку. Плюс він ще винаймає на аутсорс бухгалтера, який здає звітність і бухгалтеру платить 100 євро. Тобто на листочку ви собі можете всі провести таку елементарну калькуляцію, скільки ж обійдеться утримання такої юридичної. Тобто 1% від обсягу, якщо ви маєте виторг 500 тисяч, 700 євро щомісяця податки на заробітну плату свою і 100 євро за послуги бухгалтера, тому що він каже, я в цьому не розбираюсь, не лізу, на аутсорсі немає бухгалтера, там досить такі легкі звіти, ну, розумієте, якщо в Румунії, де рівень мінімальної заробітної плати значно вищий, ніж в Україні, і за 100 євро бухгалтер робить роботу, збирає відповідні документи і подає звіти, то ми розуміємо, що це не складний звіт, точно не складніше, ніж наші звіти, які є в Україні. Отже, колеги, є ця спрощена система оподаткування, нею масово користуються, і саме завдяки, я думаю, завдяки і такій системі, і іншим правильним діям уряду Румунії, Румунія досить таки швидко набирає обертів, вона справді робить такий колосальний стрибок в розвитку економіки і соціальної сфери. Спілкуючись з нашими біженцями, дуже схвальні відгуки щодо соціального забезпечення, про те, що вся Румунія зараз будується і наступає на п'яти Польщі. Ну, це, напевно, вже знають всі, хто бували в Румунії, чи приїжджали, чи просто їм цікавляться. Тобто показує гарний приріст і валового внутрішнього продукту. І цьому слугує спрощена система оподаткування, яка є для розвитку бізнес-ініціативи і не тільки для розвитку, взагалі для бізнесу. І це все, колеги, на фоні наших заяв. От в Європі такого немає. Що стосується Румунії, хочу сказати, що, бачите, немає війни в Румунії, і влада йде на такі кроки для того, щоб покращити бізнес-середовище, простимулювати його. Це правильні дії, як на мене. А наші можновладці в час війни, коли я вважаю, що взагалі треба скасувати податки для бізнесу, зробити все, щоб бізнес просто працював. Переривається зв'язок, так у нас працює мобільний інтернет, так у нас будуть працювати і працюють касові апарати, які нам нав'язуються. Окрема тема ще для окремого ефіру і порівняння з європейською спільнотою. До речі, колеги, хто дивиться мій ефір, я зараз збираю інформацію від наших біженців, які тимчасово знаходяться за межами України, відвідують крамниці, магазини, супермаркети, торговельні центри. Збираю інформацію по тому, а як же там використання касових апаратів. Тому мені це дуже цікаво, пишіть мені в особисте. Я збираю, проаналізую і потім уже видам. У мене є вже інформація по Іспанії, по Болгарії, в якійсь мірі трошки по Польщі. Я чекаю від вас більш детально, як ви стикалися, чи всюди є касові апарати, бо цю ж брехню нам вішають і треба її розвінчувати. Так от ще раз кажу, бачите, Румунія не має війни.
Запровадила спрощену систему, бізнес розвивається, країна розбудовується, люди багатіють, мінімальна заробітна плата росте, соціальні стандарти збільшуються. І ми у війні податки не скасовують, можновладці жиріють, нахабніють, і мені здається, що апетити в них ще більше, ніж до війни, вони купляють собі дорогі автівки, розкрадають гуманітарну допомогу і все-все-все і так далі. Тому подібне. Я думаю, хто цікавиться, то і в кого розплющені очі, то той бачить, що насправді відступ маленький зроблю, буду завершити вже свій ефір, напевно. А з чого утримувати державу, ви не хочете платити податки? А я вам скажу, колеги, не колеги, верніше, от такі критикани, та, які там лиють воду на млин Гетьманцева. Держава має купу державних підприємств, на яких працюють так звані державні топ-менеджери, які отримують. Держава має державні підприємства, на яких працюють так звані державні топ-менеджери, які мають величезні зарплати. Ну, зарплата Коболєва, я думаю, всіх на слуху. Ну, він же пішов десь там, десь уже трошки в тінь. А інші, а державні банки, а державні підприємства, вони отримують колосальні гроші, ніхто їх не перевіряє реально. Наскільки є мені відомо, Рахункова палата взагалі не працює. Працює вкрай погано, тому що суцільні зловживання. І от кошти з державних підприємств, треба забути про якісь прибутки на державні підприємства в стані війни. В фактичному стані війни. Ну, правда, у нас, бачите, у нас воєнний стан, а не стан війни. І, можливо, тому от нам тут розказують, що вже війна майже закінчилась, треба повертатися на старі шальки і максимально дерти з бізнесу, а відтак і з громадян. Держава має державні підприємства. От вони повинні зараз працювати на державу, а податки треба максимально скасовувати, щоб бізнес виживав. Тому що в умовах неможливості повноцінного енергозабезпечення, в умовах масової міграції і еміграції працездатного населення, ми повинні стримати бізнес-ініціативу в Україні. Ми повинні її зберегти. А зараз говорити, коли ще, ну вибачте, перемоги ще, ну прикро, але ще не бачимо, ще йдуть жорсткі, важкі бої на Сході. І вже такі, як Гетьманцев, підняли голову і кричать, що все, все, треба все поновлювати. І перевірки, і податки, і ще 10% податок на купівлю валюти внести, і ще затягувати, затягувати. Собі пояси вони затягувати не збираються. Це вже видно чітко і зрозуміло, що такі у нас можновладці. Вони нам розказують байки, а самі живуть і жирують ще більше. Сподіваюся, що цей ефір може в когось з можновладців, які, я знаю, дивляться наші стріми, слідкують за рухом SaveФОП, може прокинеться совість та візьмуть хоча б на замітку, як правильно треба стимулювати бізнес, бізнес-ініціативу, і може комусь все-таки спаде на голову, може Господь йому вб'є в ту його І запроваджувати такі спрощені системи, які є там хоча б в Румунії. Тому що це правильно. І це стосується вже навіть не малого бізнесу, тому що 500 тисяч обсяг – це далеко не малий бізнес. 500 тисяч євро обсяг. Вдумайтесь, і навіть там стимулюється. Коли я спитав у румуна, а є ще щось, що для мікро? Каже, да, у нас ще там ще є для мікро, але я не зовсім мікро, я типу от такий середній, я користуюсь цим. Він мені ще обіцяв дати інформацію, що там ще є для таких як приватних підприємців, там ще є спрощені процедури. Це те, що це той факт, який спростовує всю ту брехню, яку нам набираємося знань в надії, що колись зможемо донести їх до можновладців, як рух Сейфоп, щоб вони все-таки почали будувати країну, а не власні маєтки, і перестали нахабно набивати собі власні гаманці, а трохи думали за українців. Ну, принаймні так би хотілося. Ну, принаймні так мало би бути, колеги. У мене опять обривається інтернет, тому буду завершити свій короткий ефір. Цікаво теж почути ваш досвід, можливо, у вас є якісь знання щодо таких спрощених, стимулюючих податкових систем. Я вважаю, таких прогресивних країн євроспільноти і світу. Залишаюсь прихильником спрощених систем, залишаюсь прихильником мінімального рівня оподаткування для того, щоб максимально стимулювати бізнес-ініціативу. Мінімальне оподаткування як громадян, так і бізнес-ініціатив. Треба зробити все, щоб держава була для громадян, держава була для бізнесу, держава була для кожного народженого українця. А в нас виникає, ну, ситуація дещо зворотня, коли громадяни винні державі, і державна влада стала такою страшною. Держава стала, на жаль, державна влада стала у нас паразитарною надбудовою. Тому мусимо це змінити, мусимо почати будувати і збудувати країну, в якій хотілося б жити кожному українцю. Зараз ситуація зворотня. Спілкуюся з бізнесом, і мені сумно усвідомлювати те, що бізнес-ініціатива тільки шукає можливість виїхати з країни, ініціативні громадяни, ті, які можуть генерувати валовий внутрішній продукт, які вміють створювати робочі місця, які придумують надзвичайні бізнес-проекти, не розглядають Україну як директорію для майбутнього проживання і майбутнього розвитку своєї бізнес-ініціативи. І це не тільки війна тому виною. Ні. Війна просто вскрила той черяк, який у нас був, і показала всю нахабність, всю безглуздість і недолугість нашої системи, яку потрібно змінювати. Потрібно максимально спрощувати, і державні службовці повинні виконувати виключно сервісні функції для забезпечення життєдіяльності громадян і Українського бізнесу. А на сьогоднішній день це виключно репресивні інститути, так звані і тому подібне. Ну, буду закінчити, колеги. Гарного всім дня. Save ФОП, Save Ukraine. Збережемо підприємців, збережемо Україну.